Спина з колін – такий прийом показує дванадцятирічний Ілля Цица. Каже, саме він допоміг йому отримати золоту медаль на чемпіонаті Європи з бойового самбо і пояснює, як його виконував.
Після того, як я його перевів в партер, я зафіксував, зафіксував його на лопатках, провів добивання і вийшов на больовий рычаг локтя.
дванадцятирічний Крістіан Попудник навчає хлопців прийомам, які використовував на змаганнях.
Я зайняв перші місця по профулу, лайт і класика. Робив по ударці, по боротьбі е, і робив е, різні больові і удушаючі.
Дві золоті медалі привіз зі змагань Євгеній Росинюк.
Цю медаль я виграв в розділі профул. Я там провів два бої і два закінчив достроково. А цю медаль я виграв у розділі класичне. Я там провів два бої теж і виграв один достроково, а іншим по балам. Найважче мені був перший бій з хлопцем з Києва. Він достойно тримався, але я перевів його два рази в партер і виграв цим два один рахунком.
На чемпіонаті Європи з бойового самбо Ужгород представляли п'ять спортсменів, каже тренер Олександр Дорогін.
У склад збірної війшло п'ятеро ужгородців, які всі стали призерами, а троє стали абсолютними чемпіонами, тому що у всіх трьох вагових категоріях вони взяли золоті медалі. Це одинадцять-дванадцятирічні хлопці. Вони вже тренуються у клубі понад п'ять років, виступають, являються багаторазовими призерами регіональних турнірів і чемпіонатів, призерами України. Цього року їм вдалося завоювати перші, другі місця на чемпіонаті України і потрапити в збірну. Було більше десяти країн на цьому чемпіонаті Європи, і хлопці продемонстрували, що українська школа бойового самбо є найсильнішою, тому що в загальнокомандному заліку Україна зайняла перше місце.
За словами Олександра Дорогіна, наразі хлопці готуються до кубку зі змішаних єдиноборств з бойового самбо, який відбудеться у листопаді у Львові. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.